Слава Ісусу Христу! Я зачитаю один вірш, який записаний в Євангелії від Івана, п'ятий розділ, тридцять дев'ятий вірш. Євангеліє від Івана, п'ятий розділ, тридцять дев'ятий вірш. Дослідіть Писання, бо через них ви думаєте мати вічне життя. Вони ж свідчать про мене. Прошу, можете зайняти ваші місця. Дорогі брати і сестри, ми вдячні Богу за Його живе і діюче Слово. Його Слово, яке Господь залишив для нас на сторінках Священного Писання, у Біблії. Ми маємо Біблію і розуміємо, що це не проста книга, а це є книга книг і це є жива книга. У цьому світі є багато різних книг на різну тематику, але ні одна із них не зрівняється із цією книгою, яка називається Біблія, тому що ми розуміємо, що вона уся богонатхненна, вона написана одним автором, яким є Дух Святий, звичайно, що він використовував багато різних людей для того, щоб написати цю одну книгу, яка із багатьох складається, яку ми сьогодні маємо, над, над якою ми основуємо своє християнське життя, духовне життя. І якщо пам'ятаєте, то позапрошлий раз я проповідував на тему, як Господь відкривався людям до біблійного періоду і як уже Господь почав відкриватися у біблійний час. Тобто до біблійного періоду це було особим образом, коли Господь напряму відкривався і розмовляв із людьми. У біблійний період Господь відкривається і проголошує своє слово, говорить, обращається до людини через Біблію. І тому, коли ми це розуміємо, що коли ми читаємо Біблію, то Господь відкривається нам, Господь проговорює нам, то це є дуже важливо для нас, віруючих, для того, щоб брати Біблію, щоб її читати, і не просто читати, але ізучати її і досліджувати її. Тому що ми прочитали вірш, який сказав Ісус Христос, дослідіть Писання. Дослідіть Писання, бо через них ви думаєте мати вічне життя, вони ж свідчать про мене. Ісус Христос обращався до тих людей, які не хотіли приймати Його, які багато виділи, які Він робить чудеса.
Проповідує Слово, допомагає нужденним людям, а вони його відкидали, не приймали його. І тоді Ісус Христос каже їм: ви читаєте, ви читаєте, це добре, що ви читаєте, але не просто читайте, а дослідіть. Тому що вони, читаючи, вони, не досліджуючи Писання, вони не приймали Ісуса Христа. А от потрібно було досліджувати Писання, звіряти всі закон і пророки, які показували на Ісуса Христа, якого вони, багато із них, із цих людей, не хотіло повірити і прийняти Його. Ми, дорогі брати і сестри, ми повинні вдячні бути Богу за те, що Господь відкрився для нас, допомог нам зрозуміти путь спасіння. І ми, як спасені, як віруючі, ми повинні, маючи Слово Боже, повинні постійно читати і досліджувати його, тому що воно є єдиним істочником життя вічного в Ісусі Христі. Слово Боже, воно є єдиним істочником життя вічного в Ісусі Христі. Як є тим істочником для людей, щоб людина отримала вічне життя і спасіння, так само і вже для нас, спасенних, для того, щоб ми духовно зростали і вподоблялися Ісусу Христу. І тому нам і необхідно постійно читати і досліджувати Слово Господнє. Читання Слова Божого. Чому воно настільки важливе, читання Слова, Слова Господнього? Як я вже сказав на початку, тому що Господь ізбрав цей метод, Біблію, для того, щоб відкритися людині. От людині для того, щоб зрозуміти Бога, знати про Бога, зрозуміти план спасіння, який відкритий в Ісусі Христі. Вона не зрозуміє його, якщо не почує цю інформацію або якщо її не прочитає. Це є єдиний метод для того, щоб людина, Слово Боже, щоб людина через Ісуса Христа отримала нове життя і вічне життя. Колись я вже приводив такий приклад. Августін, про якого ви багато з вас вже чули про нього, і він мав так, спочатку він проводив таке життя, досить таке гріховне, але потім, коли він почав задумовуватися про Бога, про те, що потрібно залишити своє гріховне життя, почати нове життя, в нього було боріння.
Відразу він не міг це зробити, і одного разу він свідчить про себе, що е, знаходиться у своєму домі, вікно відкрите, і чує, маленький хлопчик співає пісню в саду «Візьми і читай, візьми і читай». І він так зрозумів, що це якби Бог через цього хлопчика, через ці слова проговорює до нього, щоб він взяв Біблію і почав читати. В той час, коли в нього була ця боротьба. І він взяв Біблію і почав читати. І це було послання до Римлян, тринадцятий розділ, з одинадцятого по чотирнадцятий вірші, де сказані такі слова. Так робіть, знаючи час, що вже пора вам пробудитися від сну, адже тепер спасіння ближче до нас, ніж коли ми увірували. Ніч минула, а день наблизився, тому відкиньмо вчинки темряви і одягнімося в зброю світла, як удень будемо поводитися пристойно, не в гуля... гулянні та пияцтві, не в перелюбі та в розпусті, не у сварці та заздрощах. Але одягніться в Господа нашого Ісуса Христа і піклування про тіло не обертайте на пожадливості. І коли прочитав він ці слова, то ці слова перевернули його життя, змінили його життя, тому що він зрозумів, що це все про нього описується і йому потрібно це все залишитись, прокинутися від того духовного сна. І тому ми бачимо, що через читання, коли він почав читати Слово Боже, його Слово Боже через читання змінило його життя. Слово Боже змінює або через слухання, коли людина слухає через проповідь, або сама читає, тоді Дух Святий проговорює до серця людини, щоб людина зрозуміла е, путь спасіння і покаялася, повірила в нього. І вже, як я сказав, віруюча людина, вона продовжує постійно перебувати в Слові Божому і читати його. Для чого? Уже як спасенна? Для того, щоб духовно зростати, для того, щоб уподібнюватися Ісусу Христу. У першому післанні до Петра, другий розділ, другий вірш, сказані такі слова, де каже Петро, що ви, як новонароджені немовлята, полюбіть чисте словесне молоко, яке являється для вас, яким являється для вас Слово Боже. Як новонароджені немовлята, прагніть щирого словесного молока, щоб ви зростали від нього на спасіння.
Бачимо, для того, щоб духовно зростати, Слово Боже являється для нас е, тою духовною їжею, для того, щоб нам не залишатися у тому е, младенчеському стані, стані немовлята. Слово Боже завжди закликає нас для того, щоб ми е, духовно зростали, е, рухалися вперед, формірувалися духовно. І от для того є це средство, яке називається Біблія, Слово Боже. Звичайно, що не всі мають можливість люди читати Слово Боже. Спочатку може бути людина, коли читає, і це необхідно постійно читати, але вже в старості, коли зір притупляється, вже доходить до того, що взагалі вона, людина не може читати Слово Боже, але вона може хтось інший її читати таким людям. Або в даний час є, е, може прослуховувати аудіобіблію. Саме головне, щоб було бажання у людини. Бувають люди, які втратили зір, можуть втратити зір, або навіть народитися сліпими. І от такі люди, вони не мають можливості читати Слово Боже. Для таких людей є друга можливість, щоб вони прослуховували, щоб хтось інший їм читав Слово Боже. Але вони також повинні отримати цю інформацію. Але для нас, хто має зір, хто може читати, навчився читати, немає ніякого оправдання для того, щоб не читати Слово Боже і не перебувати у ньому. Немає ніякого оправдання. Хоча є різні отговорки. Можна почути, і, на жаль, у от віруючих е, такі отговорки, е, чого не читає Біблію, або читає її дуже зрідка, тому що є много причин, є такі причини, як не, не хватає часу на читання, тому що постійно щось зайнятий, а вечором би ся хотіло прочитати, коли вже свободний та вже усталося, чувствує. Але насправді, говорячи чесно, це лише просто отговорка. Сама головна причина називається це небажання. Сама головна причина, чому людина не читає, чому, на жаль, і віруючі не читають, не постійно не перебувають в Слові Божому, це є небажання. Тому що, коли є бажання, то знаходиться і можливість. Наприклад, якщо людина потребує поїсти, Ну, якщо крім обіда взяти, допустим, то, що йде, по, ну, так сказати, по розписанню, зранку, на обід і вечір, у людини ще появляється апетит і між тим, під час роботи щось поїсти. І коли появляється це бажання, то вона знаходить і можливість, щоб там відкласти тут п'ять минут для того, щоб поїсти. Це, наприклад, випити там кофе. Ну, якщо ми говоримо про воду, то це, це те, що необхідно для нас. Вода. Ми повинні пити постійно воду. Вона необхідна для нашого організму. Але якщо взяти каву, яку багато з нас полюбляють цей напиток, то ми можемо без нього обійтися. Він не є жизненно необхідний для нашого, для нашого життя. Але ми його полюбляємо. І ми знаходимо час у суєті на протязі дня і не раз, а декілька раз, щоб виділити той час для, для того, щоб випити каву. Чому? Тому що у нас є бажання, і ми знаходимо, знаходимо також, маючи це бажання, знаходимо і можливість. Або може бути це якесь хобі, якесь увлічення, куди, або десь поїхати, до когось поїхати. Коли знову появляється можливість, тобто появляється, є бажання, тоді появляється і можливість. Це взяти лише скільки багато часу ми можемо проводити у інтернеті або у соцмережах. Задається питання, чому так багато? Тому що у нас є бажання, щоб проводити. І ми знаходимо. Знаходимо, влаштовуємося так, підлаштовуємо себе, щоб знаходити час для цього. І тому іншого виправдання, для чого, чому людина не перебуває або не читає регулярно Слово Боже, або дуже рідко читає його, то немає іншого його виправдання або причини, як лише небажання самої людини читати Слово Боже. Але як, якщо ми розуміємо, що Господь, сам Бог, це є е, книга, це є не проста книга, це є жива книга, це є Слово Боже, і Бог проговорює, хоче щось мені сказати, то як я можу ігнорувати і не мати бажання, щоб мати цю, це спілкування із Богом через Його Слово, щоб почути, що Господь хоче мені сказати. І це необхідно. Необхідно стремитися просити у Бога мудрості, щоб е, просити у Бога бажання, щоб читати Слово Боже.
Але не просто достатньо читати Слово Боже, не просто достатньо, потрібно і досліджувати Слово Господнє. Ми бачимо, що Ісус Христос сказав, не просто читайте Писання, а каже, досліджуйте Писання. Ми повинні согласитися з тим, що, що Боже, Слово Боже ми повинні не лише читати, але і вивчати його і досліджувати. Чого ми повинні согласитися із тим? Тому що багато є місць у Біблії, які просто так лише прочитати, вони стануть для нас незрозумілими, якщо ми їх будемо, не будемо і досліджувати. Ну, наприклад, якщо взяти там історичні якісь книги у Старому Завіті, книги Царства або книги Буття, то вони легко для нас, ми читаємо їх, ми їх легко можемо розуміти. Навіть Євангелія, там, чотири Євангелія, ми теж такі е, оповідання про життя Ісуса Христа, то вони теж легше даються нам. Якщо ми візьмемо послання, то там уже май тяжко ми будемо їх е, не, не то, що читати, а для читаючи, щоб зрозуміти, що там апостол Павел хоче донести нам через своє послання. І взяти, наприклад, послання до римлян, яке багато описується про закон, про оправдання. Тому недостатньо лише його прочитати, а його потрібно і досліджувати. Даже сам апостол Петро сказав насчет послань апостола Павла такі слова у другому посланні Петра, у третьому розділі п'ятнадцятий шістнадцятий вірші. «А довготерпіння Господа нашого вважайте спасінням, як і улюблений брат наш Павло, за даною йому премудрістю, писав вам, як він говорить про це в усіх посланнях, у яких є дещо важко зрозумілим, так що ненавчені та нестійкі перекручують, як і інші писання, на свою власну погибель». Тобто бачимо, тут уже річ говорить про, ну, якщо читати друге послання Петра, про лжевчителів, які ізвращали е, послання апостола Павла. І одна з причин була тому, що вони не просто могли лише м, прочитати його, не вникаючи, не досліджуючи. І в деякій мірі апостол Петро був правий у тому, що Павел, коли послав Писання, то вони мали ту таку глибину духовну, щоб просто так прочитати їх, то воно було недостатньо. Потрібно також, щоб людина це розуміла, полагалася на силу Духа Святого, щоб І досліджуючи, полагаючися на Духа Святого, розуміючи ті істини, які Бог хотів донести через апостола Павла, через його послання. Взяти послання також євреям, воно теж нелегке послання, і його просто так прочитати, воно теж буде недостатнім. Потрібно його теж ізучати і досліджувати. І тому ми бачимо, що Слово Боже вчить нас до Біблії ставитися як до книги, яку ми маємо читати, але не лише просто читати, а ще її вивчати і досліджувати. Є навіть і такі слова, які, на, на які треба теж звертати увагу, увагу, що воно означає. Ну, наприклад, читаємо послання Галатам того ж самого апостола Павла про плоди Духа, такі як любов, радость, мир. Ми розуміємо, що вони означають, що і любов, і радость, і мир. А коли вже там про лагідність, лагідність, що таке лагідність? В російському варіанті перекладі кротость. Що воно означає? Як ми цей плід повинні проявляти у нашому житті? І тоді ми беремо, ми ізучаємо, беремо інші місця Біблії, щоб дослідити це слово чи якісь місця. І для того, щоб більше було для нас зрозуміло. Важливо також, і, ну, по-перше, по-перше, для того, щоб ми ізучали Слово Господнє, досліджували його, ми повинні просити в Бога мудрості, щоб Дух Святий відкривав нам такі важливі якісь доктрини або якесь вчення Слова Господнього, навіть якісь слова, щоб нам були більш зрозумілі. Ми повинні полагатися на кого? В першу чергу на Бога, тобто на Духа Святого. А по-друге, є і різні коментарі, і толкування, і це є нормально, коли ми теж використовуємо їх для того, щоб коли щось є незрозуміло для нас, щоб теж пользуватися, користуватися ними, або когось там е, іншого попросити, щоб когось мог роз'яснити там, якогось брата чи сестру, щоб допомогли роз'яснити, коли щось є незрозуміле. І коли от людина має це бажання, має бажання, то вона тим свідчить про себе, що вона досліджує, вона старається зрозуміти Слово Господнє. Також важливо і ізучати біблійних праведників, їхнє життя і їхню біографію Старого Завіта, а також і Нового Завіта. Це також важливо для нас, коли ми читаємо про їхнє життя, то ми беремо, учимося із їхнього життя. Як вони любили Бога, служили Богу, і ми теж беремо в приклад, приклад їхнього життя, для, використовуємо для нашого життя.
Ми подражаємо, повинні подражати їм у тому, що вони любили Бога і служили Йому. Тому дуже важливо також і, і дітям вже з дитинства, навіть біблійні такі, е, біблійні дитячі біблії, і найбудуть навіть з картинками, вони дають більше е, розуміння для такого дитячого возраста, щоб вони май розуміли цих людей. І вже далі вони, коли дорослішають, вони вже розуміють, вони знають про їхнє життя, ким вони були. Тому це також важливо, щоб вже з дитинства учити і прививати Слово Боже дітям. І тому, дорогі брати і сестри, ми повинні досліджувати Слово Боже, брати приклад із таких людей, про яких описується в Слові Божому. Але головна суть дослідження Слова Божого – це є вічне життя через Ісуса Христа. Головний смисл або головне, головна суть, чому ми повинні читати Слово Боже, ізучати його, тому що воно говорить нам про вічне життя, а вічне життя, воно криється в кому? В Ісусі Христі. Про це Ісус Христос сам сказав про себе, що дослідіть Писання, бо через них ви думаєте мати вічне життя, вони ж свідчать про мене. Вічне життя – це саме головне питання, яке потрібно рішити людині на землі. Саме головне питання. У нас є багато різних питань важливих у, у нашому житті. Питання там, де е, піти навчатися, питання роботи, построїти дом, зробити ремонт, видати замуж е, дочок, женити синовей і, і багато різних. Це дійсно важливі питання. Але саме головне питання, яке повинна людина рішити тут, на землі, це вічність, де вона буде після цього земного життя проводити вічність. І ми бачимо, що для того, щоб це вирішилося, воно відкривається нам через Біблію, через Слово Боже. Воно відкривається нам через Ісуса Христа. Лише в Ісусі Христі, по вірі в Ісуса Христа, людина вирішує це питання свого майбутнього життя і спасіння. І тому, дорогі брати і сестри, нехай Господь благословить нас у цьому і допоможе нам. Ми бачимо, що Бог відкривається людині через своє Слово, через Біблію. І Бог відкрився людині для того, щоб людина не загинула, аби отримала життя вічне.
І цей шлях вічного життя, він проложений, він основується на Ісусі Христі. Немає іншого імені, немає іншого, іншого путі, лише через Ісуса Христа. І для того, щоб це людина розуміла і приймала у своє життя, у своє серце, тому потрібно цю інформацію, яку вона або чує, або читає її, нам уже, як віруючим, постійно потрібно перебувати в Слові Божому і читати, щоб зростати, духовно зростати в Ісусі Христі. І тому ми можемо і повинні самостійно, по-перше, читати і ізучати Слово Боже, а по-друге, також і в церкві. Зато у нас і проводяться серед тижня розбор Слова кожен четвер вечором, для того, щоб ми збираємося, проводимо розбор для того, щоб не просто прочитати, а для того, щоб його дослідити, щоб вивчати Слово Господнє і приміняти його у своє життя. Але саме головне, ми повинні проявляти це бажання. Бажання до читання і до того, щоб досліджувати Слово Боже. Просити ми повинні Бога і мудрості, і благословіння на це. Нашому Господу нехай буде вічна слава. Амінь. Помолимося.